На дворі кінець 2023 року. Зі всіх соціальних мереж виливається успіх успішних людей, які в свої 18, 23, 25 років їздять найкомфортнішими машинами світу, живуть в найдорожчих апартаментах своєї країни та відпочивають у найдорожчих готелях світу. Я знаю, що ти хочеш мати хоча б половину з того, що мають вони. І сьогодні я тобі допоможу усвідомити, що від великих грошей тебе розділяє всього лише один страх. Усім привіт! Скажіть, будь ласка, хто з вас помічав, що у вас є страх грошей? Мабуть, зараз ви скажете, що у вас немає страху великих грошей і тим паче у вас немає страху стати успішнішим. Зараз я вам доведу, що це не так. Зазвичай наш мозок не може дати на це правдиву відповідь, тому що, хто хоче признатися собі в тому, що він не ідеальний? Я впевнена, що більшість з вас скаже, звісно, я не маю страх великих грошей. Якщо мені завтра чи післязавтра дасть хтось 50, 60, 100 тисяч доларів, я точно знаю, що я з ними буду робити. Я теж знаю, що ви з ними будете робити. Ви зільєте їх вже дуже скоро і знову залишитеся жити на свої 10 тисяч в місяць. Давайте пройдемо з вами такий тест. Я буду задавати вам питання, а ви внутрішньо будете намагатися давати відповідь, але не ту, яку вам посилає мозок, а ту, яку ви будете відчувати всередині себе. Хто з вас помічав, що коли на карту приходять кошти, або коли вони там просто лежать, з'являється невгамовне бажання просто ці гроші кудись потратити? Тобто, уявіть, ми йдемо по вулиці, точніше, не ми, а ти йдеш по вулиці, приходить зарплата на карту, ти бачиш Приватбанк, там 15-10 тисяч гривень впадає, і ти такий: воу, я вже точно знаю, що мені треба, мені точно треба штани, мені точно треба палка ковбаси, і мені точно треба нові кросовки. Ба більше, є люди, які вже наперед прописують всю свою зарплату, тобто вони її ще не отримали, але вони вже знають, на що вони її в наступному місяці мусять потратити. Тобто в них вже всі гроші прораховані і залишилось тільки отримати ці гроші, щоб піти і відразу їх потратити. Це про те, що ви звикли до того, що на вашому рахунку немає грошей, до того, що у вашому гаманці завжди пусто. Чи помічали ви, що першу частину місяця ви, живете нормально? Нормально, як середньостатистична людина, яка собі там ходить до ресторанів, купує речі, не знаю, оплачує якісь рахунки. А другу половину місяця, вже так впритик і вже так рахуєш дні, коли зарплата, вже економиш, вже щось собі там не докупляєш, вже з таксі пересідаєш на маршрутку.
Це все тому, що наша звичка закладена набагато глибше, ніж просто в мозок. Знаєте чому? Тому що наша психіка складається з свідомого і підсвідомого, точніше, з несвідомого. Це як їсти кашу. Тобто ми приходимо на кухню, беремо в шухляді ложку, сідаємо за стіл, беремо кашу, і нам, щоб з'їсти цю кашу, не потрібно брати зеркало, аби дивитися, чи ми попадемо собі в рот, чи в ніс, чи в око. Нам не потрібно цього робити. Ми і так знаємо, що ми попадемо в рот, тому що ця дія вже настільки доведена до автоматизму, що ми її робимо на безсвідомому рівні. Ми можемо розмовляти паралельно по телефону, ми можемо слухати якийсь подкаст, ми можемо слухати якусь аудіокнигу і при цьому все рівно їсти і попадати ложкою собі в рот, а не в вухо. Нам не потрібно шукати серед всіх шухляд в кухні саме ту шухляду, де ми знайдемо ложку, тому що ми і так знаємо автоматично, де лежить ця ложка. Так от, всі ті дії, які наша психіка записала в підсвідомість, вони записувались туди з самого дитинства. Ну ви ж не в 20 років навчились ложкою попадати собі в рот, правильно? Ви навчились це набагато раніше. В рік, в півтора, хтось в два, хтось може в 5, але в кінцевому результаті ви розумієте, що ви навчилися ці дії дуже давно, в далекому-далекому дитинстві. Так от, гроші і управління грошима закладалося в нашій підсвідомості в далекому дитинстві, коли ми вчилися тримати ложку і паралельно бачили, як люди, які жили поряд з нами, розпоряджалися цими грошима. І сьогодні, на жаль, причина того, що у вас немає тих грошей, яких ви би хотіли, може ховатися в далекому-далекому дитинстві. Мозок не сприймає той факт, що на карті у вас лежить кругла сума, тому він спонукає вас потратити ці гроші на щось. Ба більше, цей мозок, він починає нас переконувати в тому, чому ця річ тобі потрібна, приводить мільйон аргументів для того, щоб тобі довести, що нам ця річ потрібна, пішли тратити гроші. У вас повинна бути фінансова подушка. Хоча б мінімальна фінансова подушка, яка просто буде лежати на вашій карті. І вам не потрібно буде вкладати в інвестиції, тобто у вас мусить бути якийсь відсоток для інвестицій, але так само у вас повинна залишатися сума на карті, яка буде просто служити вам фінансовою подушкою, яку не потрібно буде зразу витрачати. Тому що інвестиції – це теж про те, що я віддаю ці кошти. Я хочу їх від себе чим подалі засунути, щоб в мене їх не було на карті або в кошельку. Допустимо, ви вже витратили всю свою зарплату минулий місяць і позаминулий місяць, і ви розумієте, що в моїх словах ви чітко бачите себе та свої дії.
то це, друзі, перший дзвіночок. Це перший дзвіночок про те, що ви не вмієте жити з грошима. Це дзвіночок про те, що ваш мозок навчився жити рівно на ту суму, яку ви стабільно заробляєте. Він звик, що у вас щомісяця протягом 2-3 років зарплата 10 тисяч гривень. І він навчився жити на цю суму. І навіть коли ви намагаєтесь десь піти і заробити більшу суму коштів, ваш мозок, він відштовхує від себе цю додаткову суму і відразу знаходиться в житті ситуація, на яку потрібно потратити ці гроші. Тобто ви не помічали, що коли приходить премія, якась там додаткова, не знаю, допомога, чи просто хтось вам просто так подарив кошти і скинув на карту $100, одразу з'являється ситуація, на яку потрібно потратити ці гроші. Або навіть якщо ви відклали собі кошти, то все рівно <laughs> з'явилася ситуація, на яку ці відкладені кошти потрібно потратити. Чому? Тому що ваш мозок звик до того, що ви живете без грошей. Звик до того, що є певна сума, яку ви повинні в місяць тратити. І коли з'являються якісь лишні гроші на горизонті, мозок зразу намагається зробити так, щоб ці гроші знайшли своє призначення і пішли з вашого гаманця. Ви повинні зрозуміти, що те, що думає наш мозок, це десь на п'ятому, шостому, четвертому місці, на першому рівні важливості стоїть наше підсвідоме, наші установки. От ми з маленьких росли, росли, ставали старші, підлітки і так далі. І от на цьому маленькому рівні у нас відкладалося уміння контролювати свої фінанси, розпоряджатися своїми фінансами. Я знаю, що в школі нас цього ніхто не вчив, тому мені не подобається школа. Тим паче наші батьки, які ходили на роботу, заробляли гроші, хтось жив без батька, хтось жив без мами, в них не було поняття навчити свою дитину фінансовій грамотності. Ну, можливо, в когось і було, але я думаю, це виняткові ситуації, а в більшості ніхто нас не вчив, як потрібно розпоряджатися грошима. Тому ми вчилися з того, що бачили. Якщо мама приходила додому і казала, в мене нема грошей, наш мозок зрозумів, що це нормально, коли в тебе нема грошей. Якщо з'являються гроші, то потрібно їх витратити, щоб в тебе їх не було. До речі, дуже цікаве питання. Якщо би я зараз вам протягнула через екран руку і дала 50 тисяч доларів, уявіть, от просто так, видихніть, без паніки, от уявіть, що я зараз протягую руку. А, кстати, у мене є гроші. Зараз вам покажу. Уявіть, що я цю пачку грошей протягую і даю вам через екран. Відчуйте свою реакцію в тілі. Можливо, пішли мурашки, Уявіть, як ви берете цю суму собі в руки, і вже зараз ви можете встати і піти на неї щось купити, або відкласти, або заплатити за якісь рахунки, купити подарунок своєму близькому. Які у вас відчуття? Тривога? Можливо, щастя, можливо, піднесення, можливо, мандраж? Тому що зазвичай сигнали, які подає нам тіло, це найправдивіші сигнали. Якщо хоча б одна судорога в будь-якій точці вашого тіла спрацювала, це означає те, що десь є ця точка, нервозна точка, яка дає вам сигнал того, що у вас є паніка або страх, або ще якийсь момент, який заставляє вас дихати частіше. Зараз просто закрийте очі, і я вам зараз задам два питання. Дайте відповідь собі щиро. Можливо, внутрішній голос вам підкаже правильну відповідь, і тоді ви зрозумієте, чи потрібно вам працювати зі своїми установками, чи ні. Якщо мій дохід виросте в 3 рази вже завтра, то що в цьому для мене поганого? Чим поганим це може для мене закінчитись? Якщо ваш мозок каже вам зараз, що нічого поганого не буде, це самообман. Це самообман, друзі, тому що якби ваш мозок нічого не боявся, ви б зараз були там, де ви хочете бути. І ви б зараз були на тому фінансовому рівні, який зробить ваше життя абсолютно комфортним, де не потрібно буде думати про оренду житла, де не потрібно буде думати, за що заправити машину. Ви будете на тому рівні, на якому вам не потрібно думати про буденні банальні речі. Подумайте, що блокує прихід великих грошей в ваше життя. Можливо, саме зараз той самий момент, коли варто задуматись і пошукати в інтернеті практики, прочитати книги про те, як можна поміняти свої установки, як можна знайти конект зі своїм внутрішнім і зрозуміти, що ми можемо змінити усе. Раджу вам відкласти мінімум 2 зарплати на свою карту, або навіть зняти готівку і покласти їх в себе вдома. От просто, щоб вони лежали на видному місці, там на столі, або покласти їх в гаманець ці гроші. І походити з цією сумою тиждень, а ще краще 2 тижні. Тобто, в кого як? Якщо ви колись відслідковували, скільки вам потрібно днів для того, щоб випрацювати нову звичку, тоді ви знаєте, скільки днів вам потрібно з цими грошима. Посидіти, походити, подумати. Якщо це 21 день, ну тоді 21 день побудьте з цими грошима. Вам потрібно, щоб ваш мозок звик до думки про те, що у вас є гроші. Вони лежать перед вами, вони лежать в вашому кармані щодня протягом 20 днів.
І ви помітите, як вас буде крити. Вже в перші дні ви захочете щось купити. І ви скажете собі, ну я ж тільки 30 гривень візьму на таксі. І дійсно можуть з'являтися ситуації, на які потрібно буде ці гроші просто віддати. Але якщо ви переламаєте, не віддасте ці гроші, скажете, не почекайте ще 2 тижні і тоді я вам заплачу, ви навчите свій мозок до того, що у вас є гроші. Тому користуйтеся, я буду намагатися знаходити для вас корисну інформацію, глибину, і якщо вам це цікаво, підписуйтесь та чекайте нових відео. Будьте крепкі, будьте щасливі, прокачуйте свій мозок і до зустрічі в наступному відео.